Крилаті фрази не працюють. Чому? Тому що це просто слова, а потрібне глибоке розуміння. Наприклад, наші переконання формують наші думки, наші думки формують наші дії, а наші дії формують наше життя. Поясню на прикладі з життя. Наприклад, дівчинка в дитинстві, і її не приймає група дівчаток, тому що в неї немає відповідного одягу, там певна кофтинка. І вона робить два висновки. Перший, що у неї повинні бути багаті батьки, щоб її забезпечили тим, що їй дасть доступ в якусь групу. І другий висновок, що я недостойна, якщо немає чогось там. В період юності також стається ще одна ситуація. Вибирають іншу дівчину, а не її. Хлопець вибрав іншу. Там могло щось бути друге тій дівчині, характер, зовнішність. Але ще був нюанс, у неї були багаті батьки. Як ви думаєте, на що її мозок звернув увагу? Правильно, саме на це і зробив знову той самий висновок – я недостойна. Недавній випадок життя. Її не приймають ще в деяку групу, не допускають далі. І насправді людина може зробити мільйон висновків, але вона робить той єдиний. Я недостойна. Шаблон працює наповну і формує її життя, але людина цього не помічає. Який з цього вихід? Вихід такий – іти тільки в ту саму першу ситуацію, приймати нове рішення, робити нові висновки, і тільки таким чином людина буде вже в такій самій схожій ситуації, вона буде приймати нове рішення і буде йти новим шляхом. Якщо вам було корисно, підтримайте мене, будь ласка, вподобайками і своїми коментарями. Дякую.